Учителем не кожен може бути, не кожне серце вміє говорить. Учитель лише той, хто вміє чути, окрилити, навчити і любить.
Я люблю виховательку за те, що вона дуже гарна. Моя вихователька красива, весела. Я ось так люблю. Люблю до самого неба. Мені подобається моя вихователька, тому що вона мені дає бутерброди. Ось так. Я люблю свою виховательку, тому що вона дозволяє брати іграшки в садочок. Так я люблю. Моя вихователька завжди яскрава, як сонечко. Я її люблю, як сонечко. Наша вихователька учить нас бути добрими. Я її люблю ось так. Я люблю своїх вихователів, тому що вони водять на прогулянку. Ось так. Наша вихователька піклується і з нами грається. Моя вихователька добра і красива. Я люблю її ось так. Мені подобається, коли вихователька нас навчає. З моєю вихователькою мені завжди безпечно. Я її люблю ось так. Моя вихователька добра, золота людина. Люблю її ось так.
Я люблю свою вчительку за те, що вона така дивовижна.
Вона дуже гарно завжди допоможе, вона щаслива, здорова, вона гарна, вона добра. Мені вчитель подобається, він завжди радий, добрий, щасливий, завжди допоможе, усміхнений, завжди посміхається.
Тому що вона добра, гарна, мила, ніколи не кричить, завжди водить нас кудись, робить все найкраще.
Подобається, що вона водить нас У всякі громадські місця.
Я люблю свою вчительку за те, що вона дуже добра і любить своїх учнів.
За те, що вона завжди залишається доброю та милою. Вона любить наш клас і не свариться.
Мені здається, що вона найдобріша у школі.
Моя вчителька гарна, добра, усміхнена завжди. І завжди не кричить на нас, навіть коли ми не засмучені, навіть і засмучені, вона завжди повинна бути щасливою.
Мені подобається моя вчителька, бо вона завжди, наприклад, як от сьогодні ми не встигли дописати математику, і вона дозволила на читанні нам ще дописати.
Вона мені дарує цукерки, гарна, чиста, гарно одягнена.
Водить в кінотеатрі, місце уроків.
Я люблю свою вчительку за те, що коли в мене щось не виходить, вона мене підтримує.
Наталія Миколаївна.
Вона дуже гарно керує школою.
Знову забула.
Вона дуже добра, вона любить всіх, хто навчається в цій школі.
Колотило, я знаю фамілію чуть-чуть, а далі ми за ДС писали, але я чуть-чуть забувся.
Наталя Радіоновна. У її світлі волосся. Її вони короткі.
Олена Скорко.
Доволі висока і гарна теж.
Вона висока, худа, добра, весела.
Наталія Колотила.
Добра, лагідна і красива завжди.
Забула.
Їдальню гарну зробила. Дуже прям.
Строга.
Не пам'ятаю.
Альона Анатоліївна теж дуже мила, гарна, усміхнена і дуже-дуже гарна.
Трішечки знаю. Трішечки підзабув.
Своїми досягненнями я можу завдячувати абсолютно всім працівникам ліцею номер 22. Я розумію, наскільки це важка професія вчителя, і дуже дякую їм за те, що вони витрачали на нас свій вільний час і дарували знання.
Кожне їх слово, порада і урок – це те, що я ціную, і те, що я пронесу крізь усе своє життя.
Саме завдяки підтримці вчителів я змогла досягти таких великих успіхів.
Я хочу подякувати вчителям за їхню працю, за їхню мудрість і любов до своєї справи. Вони дали нам більше, ніж просто знання. Вони дали нам крила для майбутніх звершень.
Все, що дали мені вчителі, допоможе мені в майбутньому, тому що я планую вступити до філологічного факультету.
Уся школа, починаючи від класних керівників до директора Ольги Олександрівни та заступників, створюють таку атмосферу, де хочеться навчатися та досягати цілей.
Завдяки цим педагогам мені вдалося досягнути великих результатів, починаючи від шкільного етапу олімпіад до всеукраїнського.
Саме на уроках я зрозуміла, що для мене це легко та цікаво завдяки вчителям, які закохали мене у свій предмет.
З самого дитинства у мене була мрія керувати величезним потягом. І викладачі допомагають мені здійснити свою мрію.
Наші майстри навчають нас керувати такими тепловозами, сучасними електровозами, а потім я й сам відвезу нашого майстра до нашого Криму.
Мої наставники мені дали багато знань про роботу з залізниці. І саме завдяки їм я стану начальником депо.
Мені допомагають майстри виробничого навчання, кваліфіковані викладачі, а також представники Укрзалізниці, щоб наші пасажири в майбутньому почували себе в потязі як вдома.
Я вдячний вчителям, майстрам, педагогам за те, що вони мені дали зелене світло у моє життя.
Завдяки нашим майстрам та педагогам ми перетворилися зі школярів до фахівців нашої справи.
Любі вчителі!
У день професійного свята хочемо подякувати вам
за невтомну працю,
за талант і покликання,
за доброту та терпіння,
за турботу та розуміння,
за мудрі поради,
за ранкову посмішку,
за те, що завжди залишаєтеся хорошими вчителями,
за наставництво і дружбу,
за цікаве та корисне навчання,
за те, що ви такі дивовижні,
за підтримку.
Ваші уроки назавжди зі мною.
Наші любі, з Днем працівників освіти, яскравих і барвистих, як екран айфона вражень, простих завдань, як із плеймаркета додатків завантажень.
100 тонн переглядів і лайків кожне слово, приєминок щодня, закономірно і раптово.
Уроки хай будуть всі учні цікаві, щоб Оскари учні за себе вручали.
Бо краще на них, ніж в Ютубі, Тіктоці, і стан ваш робочий в щасливім потоці.
Учнівство висот досягає життєвих, заповнень журналів учасно миттєвих.
І вдома добробут, пишнота, краса, всі мрії здійсняють нехай небеса.
Вітаємо вас!
На початку жовтня ми традиційно відзначаємо день, який допомагає нам поринути у спогади та подякувати тим, хто заклав іскорку знань, став другом і наставником, кому завдячуємо ми своїми життєвими та професійними успіхами. Це день, коли ми схиляємо голови перед всіма освітянами, вчителями, вихователями, викладачами, майстрами, які формують майбутнє нашої держави. Незважаючи на важкі часи, ми маємо всі підстави пишатися досягненнями в освіті. Попри повітряні тривоги, масовані обстріли, трагічні новини, відсутність світла та повноцінного сну, освітяни спільними зусиллями забезпечують доступну та якісну освіту, створюють належні умови для самореалізації особистості кожного українця. Кожен педагог робить значний вклад у розвиток і перемогу нашої країни, адже формує нове покоління її громадян, передаючи неоціненний скарб високої освіченості, багатої духовності та прагнення змінювати на краще своє життя та України. Колеги, освітяни, бажаю вам відчути повноту життя, натхнення і оптимізм. З кожною хвилиною даруйте своєму серцю радість та любов. Нехай педагогічна майстерність стає все більш витонченою, ваші дні будуть спокійними, цікавими і яскравими. Учні радують своїми здобутками, а близькі підтримують. Живіть і творіть, розвиваючи майбутнє незалежної і вільної України.